Ремонт фари на E70. Цей кусочок фари. Я його вже робив. Тут була поролонова така прокладка, вона майже нічого вже не держала. Я її літом посадив на герметик. І ліва сторона нормально, а права почала зверху, саме зверху, в одному місці. Ось тут ось посередині. Я пропустив частину і звідти почало заливати десь в цю частину, потрапляло всередину і через ці отвори у мене було тут озеро десь отак. І я коли знімав, іще отколов кусок. Ну, в общем, я купив клей для пластика, такий бізоновський. Ось пластик бізон, він такий там синюватий чи зеленуватий. Там, судя по всьому, є цей дихлоретан. І він дійсно так класно склеїв. Досить швидко він стигне. І я ще тут між сірим і кольоровим пластиком, точніше прозорим, я все посадив ще на герметик. Тобто отут в цих швах іще на герметик посадив, то що в мене з цієї сторони оця червона частина вже почала рухатись. Ну, не знаю, це, мабуть, вже останній іздох цієї фари. Тобто, якщо після цього вона далі буде.